Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Субота, 17 червня, а український історичний ютуб канал Егор Кравцов працює. Ви скажете, де працює? А працює в місті Сокиряни, яке давно стало що? Дурдомом. Ви скажете ж, війна, лється кров. Ні, в Сокирянах не війна, а, як кажуть чиновники наші, війна. І ми сьогодні в місті Сокиряни, яке перетворилося давно в дурдом, шукаємо дороговкази. Так, пам'ятаєте, війна, блокадний Ленінград, Велика Вітчизняна, дороговкази, бомбосховище там, бомбосховище там, до бомбосховища скільки метрів. Суворі дівчата з трьохлінійками, з прапорцями, які показують, де бомбосховище, допомагають дітям дойти стареньким. Ви думаєте, це є все в Сокирянах? Та ні, тут же не війна, тут війна. Війна для простих наших хлопців на Сокирянщині, робітників селян, які стримують русню. А у нас в Сокирянах для жирних війна. Я стою на цьому місці, де був дороговказ на бомбосховище. Була табличечка «Бомбосховище». Зараз її немає. Недовго вона простояла, табличка на бомбосховище. Я пройшов вже півміста, а жодного дороговказа до бомбосховища немає. Себто, якщо що, куди бігти, де ховатися, ніхто не знає. Як кажуть в місті Сокиряни, чиновники Сокирянської міськради і блатні, приближені, жирні, війна. Війна в дурдомі в місті Сокиряни, а навіть дороговказів, як добігти до бомбосховища, де ті бомбосховища, немає. Піду ще половину міста пройду, може, десь хоч є, і буду звідти вести репортажі. До нових зустрічей. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. Дурдом, Сокиряни, Чернівецька область.